Українська народна казка "Вовк під вікном". Ходив голодний вовк, шукав собі що попоїсти. Забрів у село. Куди не поткнеться, скрізь ворота закриті і собаки гавкають злі. Вовк з відчаю підійшов до крайньої хати, став біля вікна і слухає. В хаті дитина плакала й вередувала, мама сиділа біля неї, бавила її. Скільки вона не панькалася з малим, ніяк не могла утихомирити. Дитина не переставала плакати. Тоді прийшла до кімнати баба та й почала дитину лякати. Цить, малятко, не плач, а то зараз віддам вовкові. На, вовче, ходи, візьми Грицька. Почувши це, вовк зрадів, уже налагодився їсти дитину. Думав, що баба подасть йому через вікно. Дитина злякалась слів бабиних, замовкла, тільки зрідка схлипувала. А баба почала його втішати. Грицько молодець, він не буде плакати. Я його не віддам вовкові. Ми вовка проженемо. Іди геть, вовче, Гриць плакати не буде, бо який хоче Грицька з'їсти. Тікай, вовче, від нас, а то як візьму кочергу, так і поб'ю нею. Вовк як почув це, як давай тікати, то тільки курява від нього залишилась. Прибіг до лісу та й думає собі. Грець його зна, як розуміти цих людей. То попоїсти обіцяють, то готові забити тебе. А кажуть ще, що люди розумні.